Можливо, наша кров комусь врятує життя. Донорами стали працівники медичної сфери. Як виїжджали самі та вивозили людей з окупованого росіянами Херсона. Історія однієї родини. Сухофрукти, горіхи, мюслі та мед. Поживні енергетичні батончики для військовослужбовців роблять волонтери з міста Южне. 40 робіт, присвячених жертвам голодомору в Україні. В Одеському музеї західного та східного мистецтва готують до відкриття виставку.
Ворог наніс масований ракетний удар по енергетичній інфраструктурі країни. Пошкоджена значна кількість об'єктів енергетики. Нашими підрозділами протиповітряної оборони над областю було збито 8 шахедів та одну ракету «Калібр». Внаслідок дестабілізації роботи енергосистеми в усіх районах Одещини в деяких громадах відсутнє світло. Ситуація дійсно важка. Влада та енергетики працюють, щоб зробити неможливе. Жоден ракетний удар нас не зламає.
Ось так в Одеському обласному центрі переливання крові до донорства долучилися співробітники Департаменту охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я. Ірина Парамонова стала доноркою вперше.
Не боляче. Дуже хороші медичні сестри. Також і не боляче. Це важливо. Я вважаю, що кожен, хто має достатнє здоров'я, може здати кров і допомогти нашим хворим, військовим. Тому це обов'язок.
Василь Анопов – донор зі стажем. Вважає це корисною процедурою як для нього самого, так і для тих, хто потребує переливання.
Важливо, щоб у нас був свій ресурс крові, тому що ми забезпечимо лише допомагаємо не тільки нашій Одеській області, але областям, які постраждали внаслідок військової агресії. Це Херсонська також область, зараз Миколаївська область. Там зараз дуже складно з заготівлею крові, тому ми повинні їм допомагати. І, можливо, наша кров, можливо, навіть моя кров комусь врятує життя.
Донорами стали 27 медичних працівників.
У нас війна, і ми розуміємо, що кров завжди є нужним компонентом, тому це дуже важливо для країни нашої сьогодні, як ніколи.
Від початку 2022 року кількість донацій по Одеській області збільшилася на 25%, розказав генеральний директор станції переливання крові Михайло Бартко.
Це прекрасний показник, якого в останні 10 років не було. Це що те, що йде війна, що багато людей виїхало. Нам удалося Збільшити кількість донацій. Одеська обласна станція користується активно. Зараз ми маємо автомобіль, який нам обласна адміністрація подарила. Ми активно виїжджаємо. Організації, підприємства Одеської області. Ця неділя якби загружена, на другій неділі у нас цілий план. І ми йдемо на зустріч тим людям, які не можуть приїхати на станцію, тим організаціям, там беремо кров. Це дає свої результати.
Також на території Одеського обласного центру переливання крові запрацював пункт обігріву. Він розрахований на 40 людей.
Ми стоїмо перед входом в палатку, ви бачите, розкладена палатка УСБ-56. Ця палатка виділена нам Департаментом охорони здоров'я на випадок відсутності електроенергії і, ну, опалення, і коли буде холодно. Ви бачите палатку, яку ми встановили дві печі такі, буржуйки. Вони працюють на дровах, вони дуже хорошо гріють. Ми провели сюди електроенергію, як ви бачите, світло. Палатка знутрі обшита як відповідним стандартом, брезент обшитий хлопковим таким покриттям. Тут будуть стояти столи, тут є кресла, буржуйки будуть працювати. І донори, які прийдуть, і хворі, і наші сотрудники, якщо буде там холодно, в будь-який час.
Стоятиме пункт обігріву, допоки триватимуть холоди. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Ми це зробили.
Вот вся площадь. Вот и разница, когда русские пытались кино заснять. Они даже столько людей не собирали. Тут и никого собирать не надо было.
До конца не верилось. Не верилось как-то, пока не знаю даже, вот как-то до сих пор такие ощущения, что ну, еще что-то будет, понятно, еще достанется Херсону.
Олексій та Наталя радіють звільненню рідного Херсона, звідки через окупацію навесні евакуювались до Одеси.
Поначалу, это около недели, мы слышали бои вокруг Херсона, то есть Цюрупинск, Антоновский мост.
Был очень большой дефицит с продуктами в магазины. Очередь 2 часа, 2-3 часа нужно было стоять, чтобы там купить буханку хлеба. Было очень страшно. Жизнь изменилась в корне. Ни о какой работе не было речи, потому что была нужда закрыть первоначальные потребности, это покушать, поспать и, ну, как-то раздобыть продукты.
Згодом подружжя організували волонтерський центр, у якому збирали продукти та розвозили людям.
В 24-й школе там была столовая, там повара пекли хлеб, то есть мы раздобыли муку, и не чтобы раздавать именно муку людям. Пеклись булочки, пекся хлеб, мы это продуктовые наборы С овощами, с консервами. Добавляли и разносили.
Подружжя разом з чотирирічною донькою змушене було жити у коридорі на валізах. Згодом Олексій вирішив вивезти сім'ю з Херсонщини.
В марте я могу рассказать то, как я выезжала с супругом. А тогда еще было 5 или 6 блокпостов, это было очень мало, и, понятно, было каждый раз, когда ты к ним подъезжал, дрожь была по телу. Мы ехали, около 16-18 часов до Одессы. В принципе, тогда еще маршрут был легкий.
Після цього чоловік повернувся до Херсона, звідки різними шляхами впродовж кількох місяців вивіз ще близько двох сотень людей.
Супругу вывез, понял, что оттуда можно завозить гуманитарку. Ну, а, соответственно, если туда едешь, то можно и людей вывозить. Нашелся человек, который подогнал два микроавтобуса, стареньких, но на ходу. И как раз этими микроавтобусами вывозили людей. Альбом семейный. Одна из немногих вещей, которые вывезли. Не знаю, вернемся, не вернемся. Цюрупинский лес. На выходных в волейбол играли. Боулинг на фабрике, которая сгорела.
Это свадебная фотография.
Это с видом на Ингулец.
Зараз Олексій та Наталія знову разом, уже в Одесі. Тут продовжують допомагати рідному Херсону, допоки повернення туди не стане для них безпечним.
Пока что находиться в Одессе, потому что здесь более-менее обустроились и резко срываться. Да и, в принципе, домой сейчас нечего возвращаться. Это прифронтовой город, линия фронта буквально вот через речку, потому там небезопасно.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 15 листопада. Особовий склад – близько 82 тисяч 80 осіб. Танки – 2861 одиниця, бойові броньовані машини – 5773 одиниці, 1850 артилерійських систем, 393 реактивні системи залпового вогню, 208 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 1511 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4351 одиниця, спеціальна техніка – 160 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 399 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Ми маємо тут сухофрукти, це чорнослив, фініки, курага, родзинки, горіхи грецькі, арахіс, насіння Гарбуза, насіння соняшникове, льон, кунжут і мюслі для того, щоб ми змогли зробити енергетичні батончики для наших Збройних сил.
Поживні батончики для українських військових виготовляють волонтери на кухні однієї зі шкіл міста Южне, що на Одещині.
Для початку ми маємо це все змішати. Чорнослив, родзинки, наш фінік очищений і курага. Оце все ми пропускаємо через електром'ясорубку для того, щоб це була вже така єдина маса. Тепер в цю масу ми додаємо пів склянки кунжуту, пів склянки льону. Тепер я буду трошки підмішувати, а ви мені досипайте.
Після того, як всипали всі інгредієнти, суміш майбутніх батончиків треба ретельно вимісити та додати мед.
А тепер ми кладемо нашу суміш оцю на деко. Наша головна задача розподілити рівномірно, щоб в кінечному результаті у нас вийшов такий нормальний і красивий батончик. Тепер це все треба поставити в холодильник на 30 хвилин, і потім ми будемо готові його вже пакувати, різати і пакувати.
З одного такого деку виходить близько 60 батончиків. В день роблять 4 партії.
Нарізаємо наші енергетичні батончики, тобто робимо їх на порції. Так, правильно? Ось так. Ось так ми їх запаковуємо, щоб могли б вони потрапити до наших військових.
Ідея до нас прийшла десь, можливо, влітку. Да, десь так, влітку ми зв'язалися з волонтерськими центрами у Львові. Вони поділилися з нами цим рецептом, бо ми знали, що вони роблять достатньо великій кількості це все. Ідея була в тому, щоб в міжсезоння мати можливість підтримати організм військовослужбовця достатньо природним таким способом.
Всього на кухні над смаколиками для військових працює 5 волонтерів.
Побачила в соцмережах, що потрібні руки на сітки, маскувальні сітки в цьому закладі. І я прийшла. Прийшла з сестрою, ми почали допомагати, а потім так вийшло, що ми стали однією родиною тут. Ми почали долучатися до всього, до варення варити, компоти різні, випічки, вареники, все, все. Тобто ми одна родина для наших героїв. Також ми робимо енергетичні баночки для наших військових, які допомагають їм в холодні дні. Входить сюди горіх грецький, родзинки, декілька, ми їх не дуже багато так, щоб могли б там залити це все.
Допомогти волонтерам із продуктами можна, написавши у Фейсбук Олені Ящук. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
Виставку Валерія Франчука, українського художника родом з Хмельниччини, готують до відкриття в Одеському музеї західного та східного мистецтва. Тут 40 картин, які були об'єднані в один цикл під назвою «Розгойдані дзвони пам'яті», який був присвячений жертвам Голодомору.
Вот. Где-то вот там под стеной.
Організацією виставки займається галерист Валерій Махін. Зробити її планували 2 роки тому. Тоді цьому завадив ковід, пізніше – повномасштабна війна. Тепер виставка на останніх етапах підготовки. Картини приїхали з Києва і весь цей час були на зберіганні у приватній колекції.
Эти вот картонные уголки применяются, когда приходится перевозить картины на большие расстояния, ну, из города в город. Тем более всем известно, что до Киева у нас почти 500 километров. Вот. Плюс еще по Одессе покататься. И эти уголки спасают рамы от повреждения, от того, что они трутся друг об друга и потом приобретают, ну, совершенно непотребный вид. Эту выставку с разрешения автора мы перевезем и в Николаев, и в Херсон. Вот, то есть как можно больше украинцев должны помнить об этих страшных событиях. Он сделал более 130 работ, посвященных Голодомору. Часть из этих работ он подарил различным музеям как Украины, так и за рубежом. И в свое время, благодаря ему, один американский меценат и предприниматель заинтересовался историей Голодомора, и он начал поднимать тему Голодомора уже даже в Конгрессе США.
Власне, це один з найбільш вражаючих циклів творчості Франчука. І очевидно, що майже всі твори виконано в такій дуже експресивній манері. Фактично є експресіонізм такого українського кшталту, якщо це так можна вимовити. Взагалі, треба сказати, що в модернізмі, про це говорив свого часу і Пікассо, і про це згадував Джексон Поллок, експресіонізм, мабуть, стане одним з найперспективніших способів висловлювання своєї думки, емоцій і так далі. Франчук у цьому плані один з провідних.
Відкриття виставки заплановано на 18 листопада. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 16 листопада. По всій Одещині хмарно, вітер південно-західний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 3 до 8 вночі та від 9 до 12 градусів вдень. В Одесі зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі 4-6 градусів, вдень 9-11 із позначкою плюс.